Усім привіт! Дітки, уявіть собі, що ми можемо подорожувати в часі. Це буде дуже цікаво, адже ми зможемо побачити, як жили люди давним-давно, які у них були іграшки, які казки вони розповідали. А ще ми можемо познайомитися з видатними постатями України. Хто ж такий Тарас Григорович Шевченко? В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком у українців є Тарас Григорович Шевченко. Це був великий український поет, художник і митець. Він жив давно, але його вірші й малюнки досі подобаються людям. Він любив Україну, її природу, її людей. Сьогодні ми вирушимо в подорож у часі і дізнаємось про нього багато цікавого. Жив колись в Україні великий поет і художник на ім'я Тарас Шевченко. Він народився в маленькому селі Моринці, де було багато зелених полів і красивих лісів. Він ріс у простій хатинці серед мальовничої природи, де кожен день відкривав чудеса. Замість іграшок у Тараса були палички та вулики, якими він малював на всьому, що траплялося під руку. Навіть коли було важко, він мріяв про чарівний пензлик, який допоможе створювати дивовижні картини. Тарас малював портрети, будинки та природу, хоч у нього не було справжніх фарб. Коли хлопчик підріс, його талант до малювання побачили добрі люди, які допомогли йому навчатися у справжніх художників. Тарас Григорович навчався в Академії мистецтв, водночас здобував знання із мови, літератури, історії, географії, навіть математики. І незабаром став освіченою людиною. Уявіть, якби Тарас жив у наш час. Він би міг малювати красиві картини природи чи робити випуск до дитячих книжок. Навіть у ті далекі часи його малюнки вже були дуже гарними і відомими. Та Тарас мав ще один великий талант. Він умів красиво складати слова у вірші. Його вірші неначе оживали. Можна було уявити все, про що він писав, як шумить вітер у полі, як співають пташки на деревах. Тарас писав вірші про свою рідну землю, про людей, які живуть в Україні, про їхні мрії і надії. Його вірші зібрали у книгу «Кобзар», яка стала справжнім дивом. Люди так любили його слова, що почали співати їх. Так вірші стали піснями. Кобзар і сьогодні читають дорослі та діти, знаходячи в ньому мудрість. Буквар став справжнім дарунком для дітей, яких він щиро любив.
Творчість Тараса Шевченка переведено на 100 мов всього світу. Вірші Тараса Шевченка стали частиною серця кожного українця. Його ім'я носять школи, вулиці, пам'ятники. Він живе в пам'яті народу. Тарас Шевченко – це не тільки художник, поет, а й символ свободи. Він навчав людей любити свою країну і боротися за свої права. Завдяки його творчості ми дізналися багато про українську культуру та історію. Тарас Шевченко залишив нам багато чудових слів і малюнків. Він навчав нас, що мрії можуть здійснитися, якщо ми будемо вірити в себе і працювати над своїми цілями. Ось і добігла наша подорож до кінця. Сподіваюсь, дітки, ви багато дізналися нового та цікавого про життя Тараса Григоровича Шевченка. До нових зустрічей! Всього вам найкращого!